Чемпіонат Дніпропетровської області з тенісу настільного серед юнаків та дівчат і молоді 2004 року народження і молодших став першим великим турніром після поновлення і водночас продовження поточного сезону, який традиційно переривався на період літніх канікул і відпусток. Хоча саме протягом них наша талановита землячка Дар'я Ковальова з Кривого Рогу у складі української збірної дівчат-юніорок вперше за довгий час вибороли срібло юнацького чемпіонату Європи, що проходив у Чехії. Була вона і серед нинішніх учасників змагань, де, звісно, вважалася головним претендентом на перемоги, причому у всіх трьох категоріях.
Гарні перші великі змагання у нинішньому сезоні.
Хорошие первые соревнования крупные в этом сезоне. Дарья Ковалева, второй призер чемпионата Европы.
Дар'я Ковальова – другий призер чемпіонату Європи.
Жалко, не смог принять участие по болезни Марк Вороной.
На жаль, не зміг взяти участь через хворобу Марк Вороной.
У нас здесь ситуация такая.
Ситуація тут така. Хлопців цього віку взагалі немає.
Мальчиков этого возраста вообще нет.
Вони набагато молодші і всі у кращому випадку 2008 року народження, що на 4 роки менше від можливості зіграти тут.
Они все гораздо моложе, в лучшем случае 2008 год рождения, то есть на 4 года от возможного возраста сыграть. А девочки есть мастера спорта четвертого года.
Ну а серед дівчат є майстри спорту 2004 року.
Поэтому смотрите, но, к сожалению, они уже несколько отошли от спорта.
Але, на жаль, вони дещо вже відійшли від спорту, адже, мабуть, добре відомо, що таке дівчина у цьому віці.
Вы знаете, что такое девушка в таком возрасте. У нее свои семейные дела и этот. Но в этом лидер здесь однозначно Дарья Ковалева.
У них власні сімейні справи, тому лідер тут, безперечно, Дар'я Ковальова.
Я думаю, что она себя покажет. Хорошие первые соревнования крупные в этом сезоне. Дарья Ковалева, второй призер чемпионата Европы.
Вона себе ще проявить. А ми робимо ставку на більш молодих, а це покоління себе вже вичерпало.
Жалко, не смог принять участие по болезни Марк Вороной.
Після того, як традиційно на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, хто загинули на війні з Росією, і далі під склепінням зали пролунав державний гімн України. Сергій Коркін від імені Федерації тенісу настільного Дніпропетровської області на знак подяки вручив подарунки Дар'ї Ковальовій та її особистому наставнику, головному тренеру кадетської збірної України серед дівчат Миколі Зайцеву. Відтак всі вирушили до столів, де розпочалися поєдинки чемпіонату, які за відгуками фахівців, як у розрізі для України доволі гарного рівня, що ж, звісно, в першу чергу зумовлене гравцями на кшталт Дар'ї Ковальової, Марка Вороного, на яких, звісно, не тільки рівняються, але й намагаються чинити гідний опір їхні суперники, адже саме в матчах з ними вони мають можливість суттєво покращувати якість власної гри.
Для нашої області це дуже великий рівень, гарний рівень, але треба, щоб було ще більше таких спортсменів, як Ковальова, як Вороной Марк, які можуть конкурувати з ними. Поки що ми маємо два таких гарних спортсмена, а хочеться, щоб було більше, більше ніж там двоє, троє, четверо дітей. От. Ну, ми працюємо в цьому направленні, якби, но поки що такі у нас цифри, такі реалії, по-іншому не можемо, але будемо до цього йти, щоб була конкуренція, щоб ми росли ще більше, високо, вище, вище, вище.
Що стосується підсумків чемпіонату, у якому взяли участь 26 юнаків і рекордна для останнього часу 17 кількість дівчат, то вони стали очікувано прогнозованими. Дар'я Ковальова виграла усі три золоті медалі в одиночній категорії серед дівчат, у жіночій парі з Катериною Бондаренко з Дніпра та в міксті з земляком з Кривого Рогу Олегом Гавришком. Дві відзнаки найвищого гатунку в учня Дніпровського фахового коледжу спорту Івана Мандзія в одиночці і в парі з колегою по навчальному закладу та тезкою Демченком. Переможці і призери від імені Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області, голова Владислав Штамбур, були удостоєні грамот, медалей і призів і наразі у гарному настрої розпочали цілеспрямовану підготовку до чемпіонату України.
Ми вже провели чемпіонат міста. Зараз чемпіонат області. Дуже дякую Федерації області за можливість такого проведення і багаті подарунки. І готуємось на Україну. Ми готуємось на щоб визначити найпотужніших гравців для участі в чемпіонаті України.
Отже, звітний турнір став історією. Він поклав початок насиченій турнірами і змаганнями програмі осені поточного року, де, будемо вірити, ми побачимо нові захоплюючі поєдинки, а збірна області гідно і успішно виступатиме у чемпіонатах України.